Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Сьогодні порівняємо дві народні трьохсотки. Mikilon триста і Bashan триста. Окремо є обзор на цей квадрік, окремо є обзор на цей квадрік. Кому цікаво, можете перейти на головну сторінку каналу і подивитись. Так, основне, що вам потрібно знати про Mikilon триста і про Bashan триста, що це, можна сказати, два рідних брати. Того, що двигун тут і двигун тут стоять ідентичні. І для заводу Bashan, і для заводу Mikilon, значить, мотори виготовляє Loncin. Далі, те, що вам треба ще знати. Привід на задній міст ідентичний. Значить, що у Мікілона, що у Башана, як ви бачите, міст ідентичний. Просто ідентичний. Карданний вал заховано в трубу, захищено. Все так само зроблено і тут. Що це? Що це? Зроблено по аналогії з квадроциклом Kawasaki Brute Force. Якщо, ну, казати коректно, то це клон. Клонований мотор, клоноване шасі, дуже схоже, ідентичне. Можливо, якісь запчастини від Kawasaki сюди підходять і навпаки, звідси на Kawasaki. Але концептуально обидва квадрики побудовані на базі задньопривідного триста кубового квадроцикла Kawasaki. Так, тепер про основні відмінності. Е, Bashan триста. Принципово проста техніка за рахунок карбюратора, ніякої зайвої електроніки. От е, безотказний, як то кажуть, як топор. Мікілончик, да, інжектор. Вот і все. Якби глобально різниці нема ніякої, поэтому у вас є можливість обирати те, що вам ближче до душі. Мені, як людині, яка виросла в селі, мені як технарю, як людині, яка щодня крутить гайки, і мені, як людині, яка розуміє, що квадросервіс в Україні не досить розвинутий, ну, профільних С Т О не досить багато в регіонах, куди б ви могли звернутися за допомогою. От, поэтому особисто мені карбюратор ближче. Тому що мені достатньо однієї викрутки, однієї викрутки, отвертки, щоб зняти той карбюратор, почистити і поїхати далі. Вот. Інжектор. Ніяких викруток не треба, тут тільки зачасту діагностика треба. Підключати комп'ютер, сканери там і так далі, дивитися. От. Ну або опиратись на свій досвід, тобто на якісь відчуття, на якісь симптоми. І методом тика можна діагностувати інжектор, але зачасту, якщо у вас є отвертка, то в полі ви зможете заставити цей квадроцикл поїхати карбюраторний. А з інжектором от недосвідчена людина маловірогідно, що розбереться. Але є і інша сторона медалі. Карбюратор, от, це така техніка, яку треба чувствувати, як то кажуть, і відчувати, як клітор любимої жінки. Вот. Поэтому запуск в холодну пору року з карбюратором буває ускладнений, тому що не всі вміють користуватися підсосиком, багато хто забуває про нього. Періодично при зміні пори року карбюратор треба підрегулювати, підрегулювати суміш, холості оберти. Періодично він засмічується, його треба зняти, почистити там і так далі, бо там є отстойничок, поплавкова камера. Якщо квадрик довго не використовується, іноді бензин випадає в осад, бо там є присадки і там робиться таке, як кисіль в тому карбюраторі. Поэтому з цієї точки зору інжектор цікавіше. Хоч холодно, хоч жарко на дворі, зима, літо. Ви ключ на старт, нажали кнопку запуск, і він запустився. В любу пору року він тримає сам холості обороти за рахунок електроніки, дозує паливо, підвищує обороти і так далі. Карбюратор — це для певної категорії людей. Бо взимку, от в період прогріву, буває таке, ви завели, а він от сам не працює. Ви там вроді вже і підсосиком погрались, подрочили його туди-сюди. Ні, карбюратор любить, щоб ти стояв коло нього і тримав там трошечки натиснутими оберти, поки він прогріється. Поки прогріється двигун, поки він почне давати тепло до карбюратора, і тоді він буде працювати більш стабільно. Отака двіжуха. Поэтому, що краще, карбюратор чи інжектор, ну, вирішуйте самі. Вирішуйте самі. Загалом, інжектор там, ну, не такий проблемний, досить надійна електроніка, датчики всі загалом працюють. Але, як то кажуть, раз в рік і палиця стріляє, і от раз в рік, коли у вас чек засвітиться, що з ним робить? Що з ним робить, знаєте чи ні? Я думаю, що не знаєте. Зачасту, ну, чек, принаймні, на такій техніці засвічується, коли ви залили неякісного пального, коли засрало лямбду. От. І він не знає, яку суміш лить, він вливає паливо, лямбда ще більше охуєває. Поэтому, перш за все, якщо висвітився чек, можна спробувати е, поміняти паливо. А найкраще все-таки звернутися на сервіс, щоб зробити діагностику і, і з'ясувати, чи нема там якоїсь більш серйозної проблеми. Е, так, ну давайте по ціні. От на сьогоднішній день, жовтень двадцять п'ятого року, Bashan коштує чотири тисячі двісті, Mikilon коштує чотири тисячі чотириста. двісті баксів різниця. Да, карбюратор-інжектор, різниця невелика. Давайте зробимо порівняння по комплектації. Зверніть увагу, який бампер у Мікілона. Тобто він масивний і зовні він прикриває всю мордяку. У Башана силовий бампер теж є, подивіться. Тут ось він, але він такий, такий собі, скажімо, інтегрований. Якщо у Мікілона, то у нього бампер заходить аж за угол фари, то тут м- за угол фари він не заходить. Але, повірте мені, оцього буде достатньо, щоб валити дерева. Тому що зачасту ви, якщо і бачите дерево перед собою, то ви стараєтесь його взяти по центру квадроцикла і вальнути його якось отак, то цього бампера достатньо, щоб захищати вашу дорогу морду, дорогий пластик і дорогі ліхтарі. Наступна відмінність. Зараз от квадроцикли Bashan, як ви бачите, заїжджають без лебедок. А квадроцикли Mikilon сюди. Лебедочка. Вот, поэтому двісті баксів переплати рахуйте, чи треба, чи ні. Як мінімум лебедка коштує двісті. От уже якби переплата ос-, якби аргументована для вас чи ні, вирішуйте самі. лед світло, що тут, що тут. По-різному воно виконано, правда. Тут окремі модулі на ближній, на дальній. Тут теж окремі сектора. Тут вгорі в фарі встроєні лед-матриці. От. Світло непогане, що тут, що тут. Ну, але у Мікілончика є отака люстра. Це, якщо чесно, хуйня. Оцією люстрою курям вночі в сараї підсвічувати, куди їм на сідала сідать. Е, толку від неї великого нема. Це таке, чисто перед пацанами, там, перед школьниками понтуватися. Треба, якщо й ставить, то щось серйозне. От. Так. Ну, м- зараз повикручую колеса і спробую вам аналогію провести по підвісці. В принципі, що там, що там, вона схожа. Ну, відрізняються важелі, як ви бачите, тут трубчатий каркас в шаровій опорі, тут варена пластина. Але суті це не міняє. Шарові опори змінні, шарові опори це дебелі. І тут, і тут шарові опори стоять такі вже, як на п'ятсот, шістсот, вісімсот кубових квадроциклах. Тобто все по дорослому. Так, амортизатор, як ви бачите, це вже власник поставив. Квадрик до нас на Т О приїхав, це вже власник поставив чохли такі грязозахисні, щоб менше на шток попадало болото. Амортизатори, ну, звичайні, так скажімо, масляні амортизатори, прості. На Bashan це вже перевірено часом, вони витривалі і ходять, ходять і ходять без проблем. У Мікілона Теж простенький масляний амортизатор, але тут діапазон регулювання більший. Тут діапазон регулювання жорсткості пружини за счет різьби і оцих гайок. От, тобто тут можна зробити і трошки жорсткішу підвіску, і суттєво м'якішу. Так, стосовно амортизаторів, отакі амортизатори стоять на двісті, точно такі, на двісті двісті п'ятдесят кубових <laughs> квадроциклах Bashan. От, а на трьохсотку щось вони вирішили поставити другі. Ну, не суть. Значить, якийсь виробник в Китаї є досить непоганий підвісок, тому що я не думаю, що там Мікілон сам робить амортизатори або Bashan робить, швидше всього, вони їх десь закупляють. Тому на Мікілоні стоять такі самі амортизатори, як на двохсотках і двісті п'ятдесятках Bashan. Що хочу сказати. Значить, як відчуваються вони в ходу. Bashan більш збитий, більш плотний. Значить, оця штука більш м'яка така, більш вальяжна. Кому що подобається. Кому подобається валить на швидкості, щоб квадрик там не крінило, входить в повороти. В заносики він значно краще йде. Вам оцей апарат. Оця штука, напевно, більш м'яка, більш комфортна така для середньостатистичного користування. Оце, я б сказав, більше для молодіжі. От. Оце для, <laughs> для тих, кому за тридцять, у кого поперек уже болить там. Коліна зранку встаєш, а, блядь, скриплять. От. А загалом принципової якоїсь там різниці нема. Ну, мені от мене поперек турбує, мені мікілончик трошки комфортніший. Принципіально сказати, що там типа цей дуже м'який, а цей там дуже жорсткий, ні. Великої різниці нема. Різниця невелика. Так. Тут рычаги на втулках, капролонових там чи фторопластових, не знаю. А тут, здається, стоять салінблоки. Чисто візуально, але що там, що там підвіска не мажеться, довговічна, не обслуговувана. Ех. Ну що, ось він радіатор наш, вентилятор, в принципі, все дуже схоже. Е, тут ось такий блочок, в який сходяться всі роз'єми, всі фішки. Е, проводка акуратна, що тут, що там. Все зроблено красиво. Бачите, у Башана тут навіть під крилком все закрито. Підкрилок закриває повністю фару, нам фару не видно тільки зовні. А тут стоїть підкрилок. Бачите, ми тут навіть проводку побачити не можемо. От. У Мікілона такого підкрилка немає, якби тут нічого критичного немає. Спрощений доступ до радіатора, там, якщо вам помити його треба, якщо ви по калюжах їздите. І так далі. Блок фари тут герметичні, оці лінзи, відкриті радіатори, щоб вони відводили тепло.
Принципово все те саме. Той самий мотор лансіновський. Ну, там невеличкі відмінності по рамі, по компоновці, по розміщенню радіатора. От. А загалом апаратура, можна сказати, ну, ідентична. Позаду, як ви бачите, у Мікілона є бампер, у Башана його немає. М-м, так, у, у Башана трошки більші колеса на один розмір. Один розмір — це один дюйм, дюйм — це дві цілих п'ятдесят чотири сотих сантиметра. Тобто два з половиною сантиметра, якби наче і не багато, але немало для задньопривідного квадроцикла, це суттєво. Шини стоять непогані, що тут, що там. Величезні протектори розташовані поперечно, вони просто як лопасті грибуть по грязі. Тут теж основний блок, як ви бачите, поперечно діагонально розташований. І ці шини навіть на задньому приводі грибуть так, що шуба заворачується. Повірте мені, ця техніка здатна заставити зжиматися одну вашу задню мишцю. Отак, повірте. Багато хто рахує, що задньопривідний квадрик — це взагалі не до квадрики, це взагалі не до квадроцикл, як це переднього моста немає. Але повірте, я прокатом прозаймався з дві тисячі шістнадцятого року, і основними робочими конячками у нас були задньопривідні, то в якусь гору або якусь грязюку ця апаратура лізе достойно. Обидва колеса задні грибуть постійно, невелика маса, моторчик, який класно крутиться, здатні тягнути цей квадрик, будь здоров. Принципіально що? Дивимось. У Башана, значить, ну, так скажімо, мінімальна бокова кришка, значить, накладка баку, так скажімо, моторчик і коробку видно. У Мікілона, ну, не пожаліли кусок пластика, так скажімо, і закрили. Кому що? Кому що? Мені, наприклад, кожен раз перед поїздкою, кожен раз, коли я сідаю на квадрик, мені треба провірити масло. Знімати оцей пластик там, ну, як на мене, він зайвий. Тобто якоїсь принциповості тут немає. А тут можна і щуп відкрутити, там і в віконечко заглянути, да? Вот. Тому принципової різниці нема. Тут кому що більше подобається. Отак чи отак. До речі, Bashan коштує дешевше, да, чотири двісті. Але титанчики, подивіться, чотирьохспіцеві. Гарні, жирні, нарядні. Мікілон коштує дорожче, ну але металеві штампи. Для когось це принципово. Особисто мені штампи подобаються більше. Показую. Ось мій автомобіль.
Значить, подивіться, які колеса я на нього поставив. Що це таке? Залізяки. Близько ста двадцяти доларів ціна. Близько ста двадцяти доларів. Рідні диски тут були отакі. Вони лежать у мене. Ахуєнні оригінальні джипи. Подивіться, що тут отсилочки до Вілліса. Тут по всій машині отсилочки до Вілліса. Але я купив отакі, бо мені подобається залізо. Е, тому тут справа смаку. Так, що ще? Е, воздушний фільтр. Штука, яка серйозно впливає на ресурс квадроцикла. Значить, отут воздушний фільтр від квадроциклів B R P. чотирьохсоток, п'ятисоток, там шестисоток. Вот, класний фільтр з двома елементами тонкої і грубої очистки. Його можна промочувати маслом додатково. Пісня. Отут, е, значить, японська історія. Здається, такий, як на Хондах. Е, фільтр теж е, має два елементи тонкої і грубої очистки. М, якби принципової різниці нема. Що тут, що тут зроблено грамотно. Якщо слідкувати за воздушним фільтром, і в цьому випадку мотор служитиме, і в цьому випадку мотор служитиме. Так, тепер давайте поговоримо про функціонал, там, зручність обслуговування і всякі такі речі. Значить, е, башанчик. Бачимо, яка багажна платформа. Бачимо, яка у Мікілона. Да? Тут метал, там зашито пластиком. Вроді би акуратніше, да? Так, Мікілон. Показую вам, який тут бардачок. Він невеличкий, але він є. Якась пляшка води нуль п'ять, якісь бутерброди, канапки, там, чекушка, не знаю, вірьовка якась, щось з собою сюди влізе. От. Але якщо ви сюди вирішите е, встановити наперед багажний кофр, то користуватися цим ящиком ви вже не зможете. От. Позаду. Значить, у Башана є місце, і ми сюди встановлювали неодноразово багажні кофри, становляться вони сюди шикарно. От, тобто є функціонал. Хочеш, мішок картошки поклав. У Мікілона ахуєнно для двох пасажирів. Подивіться. Тут може жопа сидіти, яка важить кілограм сто сорок, сто п'ятдесят, може навіть сто шістдесят. Тут місця багато. І тут, ну, для жопки поменше. Для жопки поменше, не знаю, для кента, чи для дружини, чи для дівчини. От. Але це, бляха-муха, повноцінна двохмісна база. Це просто лімузин, це такса.
Вони позбулись багажника на користь отакого туристичного, так скажем, турінгового рішення. Круто, виглядає досить нарядно, ручечки є, ну а для багажу простору фактично не лишилось. Щось можна прив'язати тут, щось можна запхнути сюди, сюди, сюди. Тобто багажний кофр, якщо поставимо попереду великий багажник, у нас втратиться доступ до оригінального цього ящика. Позаду поставити нема куди. Забігаючи наперед, скажу, що ми сюди вже ставили кофри. Тут у нас через дорогу, отам, отам кафе «Зефір». Отам «Зефір», блядь, написано, «Зефір». І отам за кафе «Зефір», за кафе «Зефір» у нас хлопці, які займаються воротами, откатними дверима, гаражними там всякими. І у них є м, обладнання для обробки металу, для гнуття його, там різки і так далі. І ми до них зверталися, і вони нам акуратненько, акуратненько ось сюди доварювали отаку конструкцію, легенечку, легесеньку таку, акуратно. І ми сюди встановлювали тоді багажний кофр. Коштує це недорого, там дві-дві з половиною тисячі гривень. І все, можна і сюди приспособити, було б бажання. Але ось готова історія. Да, сідушечка тут, звісно, коротша, ніж тут. Да, але двоє тут поміщаються. Ось на цьому квадрику годину назад приїхало двоє дорослих. Батько з сином приїхали, їх мама забрала на машині, вони виїхали, квадрик привезли на сервіс. Двоє дорослих тут поміщаються. Є місце, дивіться, сорок п'ятий лапоть один. Тут ось є подіум, тобто цей лапоть стоїть всередині, цей на подіумі, на отакому. Сідушка тут, здається, дев'яносто десь сантиметрів. Ну, коротше, для двох жоп достатньо. Довжина тут, ну, не менша, так скажімо, ніж на якомусь середньостатистичному мотоциклі. Поэтому вирішуйте самі. Сюди можна щось покласти, сюди можна покласти кофр, встановити. Тут треба буде шукати компромісне рішення. Але вдвох тут буде їхати просто заєбіще. Тоже подіуми. Подножка якби по розміру одинакова, да? Що тут, що там. Но за счет того, що вони пасажирське сідло віддвинули назад максимально, царь. Царь, просто царь для поїздок вдвох. Е, так, що ще? Ну, е, панель приладів, що тут, що там, я скажу так, мені подобається не дуже. На сонці, в яскраву погоду, видно поганенько. Да, прикольно, воно кольорове, там на нього так перший погляд, да, там приколясики всякі.
Але я б хотів, щоб вона була звичайною монохромною. Як на калькуляторі, блядь. От типа як у Linhai. Да, тут синя підсвітка. Що ж. Синя підсвітка, але в будь-яку погоду тут можна прочитати все. Щас просто блікує, за нами білий контейнер стоїть. От, чітко все видно в любу погоду. Ну, буває, там сонце засліпить. Ну, тут кольорові панелі і тут, і тут. Датчик затемнення тут є. І тут. Ось він, до речі, зверху його видно, ось він. І тут десь датчик затемнення є, тобто він сам регулює яскравість, і це, і той. Різниці принципової немає. Е, кому що подобається більше? Та й беріть. Різниці принципової немає. Е, значить, наразі не реєструється ні цей, ні той. Оцей. М, кілька разів е, постачальник звертався в сертифікаційний центр. Значить, начебто, можливо, на цьому тижні, можливо, на нього буде сертифікат. Можливо, буде сертифікат. Цей квадрик десь через місяць подають на сертифікацію, теж обіцяють, що запустять реєстрацію. От, поэтому з високою вірогідністю вони будуть реєструватись обидва. Поэтому рішайте самі, що ви хочете. чотири двісті, чотири чотириста. Нема лебедки, есть лебедка. Тут диски зато за чотири двісті, а тут за чотири чотириста нема. Тут охуєнна посадка для двох. Ну, вот именно для двох дорослих можна їздити, кайфувати. Э, тут чуть-чуть плотнее, конечно. Социальна дистанция буде мінімальна. Вот. Ну, короче, карбюратор, інжектор. Що кому подобається більше? Можете приїхати, попробувати. Кому що більше сподобається. Ну, або дзвоніть, контакти ось. Або в описі під відео. Дзвоніть, замовляйте, скидайте передплату. Або приїжджайте. На сайті адресу нашу можете побачити. Або на Google Maps напишіть в пошуку Квадрогараж і вам покаже нашу точку на Google Maps. Ну і не забувайте підтримувати військо. Оце все двіжуха. Оце, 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 оце. Стоїть в черзі на ремонт. І воно все потребує бабосика, поэтому актуальна баночка для ремонту військової техніки в описі під відео. Підтримуйте тих, хто боронить вас. Підтримуйте тих, хто стримає підарів на всіх кордонах наших. На північних, на східних, на південних. Підтримуйте, бо, ну, блядь, пацани самі всього не вивозять.
А квадрик завтра може бути потрібен для евакуації пораненого, там, не знаю, твого брата, кума, чийогось татуся, там, чийогось батька, чийогось сина і так далі. Бо зачасту саме ця техніка використовується на еваках. Швидка, мобільна і прохідна. Бо бронетехніка зараз не так актуальна. Вона повільна на бездоріжжі, швидко доганяють її дрони навіть на оптоволокні. І бронетехніку пиздують тільки так. А квадриком можна тихенько десь під посадками, під кущами поїхати та й вивезти пораненого, або Б К пацанам підвезти. Поэтому донатьте, кому треба квадроцикли, дзвоніть. Начебто все, що хотів, розповів. Е, контакти в шапці профілю. Так, стосовно пластика ще хотів сказати. Дивіться, що тут, що тут. Це що? Поліпропілен. Пластик дуже і дуже м'який і дуже еластичний. Він не дубіє на морозі, він не репається. Дивіться, пластик не фарбований, він пігментований. Що цей всередині чорний і снаружи чорний, що цей. Поэтому лущиться, вигорать, так як на дешевих квадриках він не буде. От. Коротше, контакти ви бачили на екрані або в описі під відео. Дзвоніть, замовляйте, кому що подобається більше. Єсть і таке, єсть і таке. А ще є Loncin триста, їх старший брат.